Якщо більшість дітей буде щеплених, то це захворювання далі розповсюджуватися не буде. Якщо навіть дитина щеплена захворіє, то вона перенесе це захворювання у легкій формі. Якщо е, дитина не щеплена або підліток не щеплений, якому там п'ятнадцять-вісімнадцять років, чи навіть дорослий до тридцяти п'яти е, років, він може захворіти, якщо він не щеплений. І треба відмітити, що діти, які щеплені, вони переносять це захворювання у досить легко, а нещеплені, які діти не щеплені, це захворювання проходить із ускладненнями. Це різні ларингіти, фарингіти, отити, бронхіти, пневмонія, інколи навіть енцефаліти. Так що це захворювання досить серйозне. І крім того, після того, як дитина виздоровіє, вона, у неї подавлений на, десь на два-три місяці імунітет. І вона до неї легко, як кажуть у народі, чіпляється інша люба інфекція. Так що це дуже важливо своєчасно дитинку привити. Коли прививають дітей? Дітей прививають у дванадцять місяців і прививають у шість років. Е, підростків, які не були привиті в цей час, прививають від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. А взагалі-то дорослих, якщо не мають прививок, можна щепити до тридцяти п'яти років. Ще раз хочу наголосити на тому, що е, дорослі більш важко переносять це захворювання. І вони майже, дорослі, які е, перехворіли корю, майже всі знаходилися е, у, на стаціонарному лікуванні, тому що це захворювання у них проходило обов'язково із ускладненнями. Зараз у лікувально-профілактичних закладах, це у поліклініках, в дитячих консультаціях, на сьогоднішній день є залишки по районам більше одинадцяти тисяч е, доз вакцин. Тобто на, на, на цей період нам хватає. Я думаю, що е, іншу частину, тому що Міністерство охорони здоров'я передало таку інформацію, що ЮНІСЕФ і е, закупило в достатній кількості цих вакцин. Просто вони ще е, не, не всі відправлені м, по регіонам. Е, у нас зараз ще на складі е, завезено дві тисячі чотириста доз, які не розподілені, але ми це в найближчий, найближчий час розподілимо, тому що вони тільки завезені у січні місяці.
Е, можуть звертатися у дитячі консультації, у е, амбулаторно-поліклінічні заклади, куди по всім регіонам нашої області вакцини розподілені і вже розвезені. Так що е, ця вакцина є поки що в достатній кількості. Тобто, хто хоче, е, які діти не привиті, усіх прив'ють за бажанням. І, звичайно, згідно календаря щеплень. Ще раз хочу наголосити, в дванадцять місяців і в шість років ці щеплення проводити маються обов'язково. Е, значить, хочу звернути особливо е, жителів це е, Тячівського району, Рахівського району, які межують із Румунією. І, навірно, туди, і вони їздять туди. І, м, перш за все, треба дивитися, якщо в цій сім'ї є хворі, то не відвідувати ці сім'ї і особливо не перевез-, не перевозити туди дітей. Хочу наголосити, що це захворювання передається повітряно-краплинним шляхом і воно передається дуже легко. Воно навіть вірус може проникати із поверха на поверх, із кімнати в кімнату. Але через треті особи це захворювання не передається.